Добрий день, любі п'ятикласники! Сьогодні ми розглянемо тему властивості живих організмів. З вами ваш учитель онлайн Іващенко Наталія Василівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чим живі організми відрізняються від неживих, тобто які характеристики мають саме живі організми. І розшифруємо з вами кожну характеристику. Перед тим, як почати, хочу вас спитати, які властивості живих організмів вам відомі? Ви можете перелічити багато властивостей, які відрізняють живі організми, тобто живі істоти, від неживих. Отже, люди, тварини і рослини є живими істотами. Живі істоти мають спільні характеристики. Вони можуть дихати, рости, розмножуватися, рухатися, реагувати на навколишнє середовище, перетворювати енергію та виділяти відходи. Отже, всі живі організми дихають. Дихають повітрям. Люди і тварини вдихають кисень і виділяють вуглекислий газ. Рослини поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень. І цей процес відомо вам, як називається, він називається фотосинтез. Всі живі організми ростуть. Організми можуть змінюватися у розмірі, формі, зовнішньому вигляді та здібностях у міру зростання. Для всіх живих організмів характерний процес розмноження або репродукції. Розмножуватися означає народжувати молоде покоління або створювати потомство. Для всіх живих організмів характерні рухи. Люди і тварини можуть переміщатися з одного місця в інше. Рослини рухаються дуже повільно. Вони можуть рухатися вгору, вниз і в сторони. Всі живі організми реагують на довкілля, тобто на те, що відбувається навколо нас. Вони реагують на зміни тепла, світла, температури та інших факторів. Живі організми всі використовують енергію, причому можуть її перетворювати з одного виду енергії на інший вид. Все живе отримує енергію з їжі та води. Люди і тварини харчуються рослинами або іншими тваринами. Рослини самостійно здобувають собі їжу, тобто виробляють її, використовуючи сонячне світло, воду та вуглекислий газ.
Для всіх нас характерний процес виділення, адже живі істоти виділяють відходи зі свого тіла. Люди і тварини виділяють відходи через сечу та кал. Рослини виділяють відходи через листя або коріння. Отже, для того, щоб успішно підготуватися до наступного уроку, я вам пропоную перелік наступних запитань. Що таке жива істота? Які особливості має жива істота? Як живі організми реагують на довкілля? Які живі істоти ростуть? І що потрібно живим істотам, щоб вижити? Бажаю вам успіхів! До побачення!